Богородиці. Дорогі діти, моя присутність є даром від Бога для всіх вас та заохоченням до навернення. Сатана сильний і хоче у ваші серця та думки внести безлад та неспокій. Тому ви, дітоньки, моліться, щоб Дух Святий провадив вас правдивою дорогою радості і миру. Я з вами і заступаюся перед моїм сином за вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. У першому розважанні Благовіщення Пресвятої Богородиці ми, коли читаємо Євангеліє, і ми це розважання не просто залишається воно у нас історично, а ми завжди ним молимося, правда? Бо молитва Богородиці Діви – це якраз є архангельський привіт Гавриїла, який привітав Богородицю. І він їй приніс добру звістку. І ми шукаємо і чекаємо якоїсь доброї звістки, правда? А добра звістка в нас же є. Деколи ми сумні, ми засмучені, ми не знаємо, що робити. А для нас є слово потіхи. Це Господь Бог, який дає нам у Святому Писанні. Коли ми готуємося до сповіді, не знаю, як ви робите іспит совісті, але треба також і зважати на шість церковних заповідей. Пригадуйте собі, так? Що встановлені свята святкувати, так? І також серед них є не занедбувати пізнання правд християнської віри. Що це означає? Це читання Святого Письма, це читання також і катехизму, тобто пізнання своєї віри. Отже, це те, що ми приходимо на літургію, те, що ми чуємо на проповіді, так, під час літургії недільної чи святкової якусь науку, це дуже корисно. Але разом із тим треба також і завжди цінувати цей дар, яким до нас Господь завжди промовляє своїм словом. Це читання Святого Письма. Завжди коротко, навіть декілька речень щодня, воно завжди є для нас таким кормом духовним на цілий день. І є така практика, щоб прочитати якийсь уривочок невеликий і цим словом цілий день жити. Отже, тому, як подібно 2000 років тому Архангел Гавриїл приніс таку благовістку для Діви Марії і також і для нас, Слово Боже залишається дієвим і тою радістю. Тому читаймо Слово Боже, бо, власне, Господь Бог дав, щоб це Слово воплотилося. І кожного разу ми саме приймаємо святе причастя, це воплочене Слово ми приймаємо. Але також святі отці кажуть, хто читає Слово Боже, також і причащається, немовби причащається святими дарами.
Отже, бачите, як святі отці цінять і передають нам цю традицію, цю науку. Тому нехай для нас теж буде щоденне читання Слова Божого, якийсь уривок, особливо з Нового Заповіту, це дуже гарно, прекрасно. Є дуже багато повчань моральних, є духовних, чи навіть і таких практичних навчань, які Господь Бог нам навчає. І тому саме користаймо, як подібно Богородиця відповіла на цю пропозицію, тобто Господь Бог послав Архангела Гавриїла, так і ми так само відповідаємо на це слово, яке Господь Бог нас навчає і нас просить. Амінь. Отче наш.